Привіт, друзі, підписники. Хочу прочитати свій новий вірш, який називається "Не забувайте, люди добрі". Безхмарне небо, дзвін у полі, та коле серце у грудей, так сльози котяться додолу, а люд все суне до дверей. Іде колона, проводжають, героя пошепки несуть, вінками душу вигрібають, а сльози річкою течуть. Допоки будуть помирати сини і дочки на землі, коли вже будуть засівати, зерно ростити на ріллі. Отак ховають на Вкраїні, героїв пошепки несуть, а Україні славу нині у світі почесті дають. Не забувайте, люди добрі, слова молитви за людей, за славних наших добровольців просити Бога у дверей. Царство Небесне всім воїнам нашим, які загинули і, на жаль, превелику жаль, гинуть. Хай вічно вони будуть у пам'яті нас, у пам'яті народу, адже немає більшої любові, чим віддати життя за ближнього свого. Хай спочивають з миром, хай хто живий з героїв і захисників, захисниць, кожного з них і кожну оберігає ангел-охоронець, як і всю Україну. І нехай нарешті вже настане мир і перемога для України. Підписуйтесь на мій YouTube канал Іван Плиска Палітра. Дякую за лайки, за коментарі, за увагу до моєї творчості. Бажаю віри, надії, любові. Нехай скоріше щастя прийде в кожну домівку, затишок і мир. Бути добру і з Богом.